Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять шостого січня. Лозівська громада знову у скорботі. В останню путь провели захисника України Євгена Коржова. Солдат механізованого відділення частини А нуль п'ять нуль один загинув в бою дев'ятого листопада поблизу села Новоселівське Сватівського району Луганської області. Йому назавжди залишиться сорок три роки. Євген навчався на юридичному факультеті Х Н П У імені Сковороди, одружився, виховував сина. Чоловік був порядною, доброю, веселою людиною з активною громадянською позицією, грав за царедарівську футбольну команду. Його любили, поважали всі односельці та товариші по роботі. З початку повномасштабного вторгнення Росії Євген Коржов разом зі своїм братом Ігорем став на захист нашої держави. Попрощалися з захисником двадцять п'ятого січня у його рідній Царедарівці. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій водяники ліквідовують порив на водомережах, що стався по вулиці Благовіщенській. Комунальники розповіли, не витримала стара чавунна труба діаметром сто п'ятдесят міліметрів біля восьмого будинку. Комунікації водяників у тій ділянці проходять під мережами тепловиків. Це вплинуло на час виконання робіт. Кілька днів жителі двох будинків по Благовіщенській вулиці були без централізованого водопостачання. Для них організували підвіз технічної води. На сьогодні санацію ділянки планували завершити. Комунальники дякують усім, хто з розумінням ставиться до ситуації та просять зважати і на їх умови праці. Деякі роботи виконуються в мороз, стоячи в воді, тому не завжди вдається зробити все швидко. Лозівчан, які отримують гуманітарну допомогу, просять бути стриманішими в чергах. Освітяни та волонтери, які працюють на пунктах видачі гуманітарної допомоги, нарікають на людей. Ті порушують дисципліну, сваряться та провокують конфлікти в чергах по допомогу. Останній такий випадок був в одному з ліцеїв, де видавали продуктові пакунки родинам з дітьми. Зранку був величезний натовп, кажуть працівники педзакладу. Довелося проводити роз'яснювальну роботу, аби організувати людей та спонукати дотримуватись правил поведінки і безпеки у натовпі. Кажуть, ніхто не бився, але натовп був таким, що вийти з приміщення тим, хто вже отримав свій пакунок, було дуже складно. Почесному громадянину Лозової Володимиру Лівшицю виповнилося дев'яносто років. Заслужений лікар України, кандидат медичних наук, очолював Лозівську міську лікарню тридцять шість років. Володимир Лівшиць входив до складу виконкому Лозівської міської ради, призначався головою міської виборчої комісії і дванадцять років був депутатом міськради. Колишні колеги привітали ювіляра та розповіли про роки співпраці. Подивитися відео про Володимира Лівшиця можна на сайті міськради, на ютуб-каналі та в соцмережах Т Р К «Лозова».
І до новин Харківщини. Росіяни не перестають тероризувати мирне населення. Щоденно в області тривають ворожі обстріли, повідомляє голова військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов. Найбільше останніми днями страждає Куп'янський район. Відтак, двадцять четвертого січня внаслідок обстрілів села Дворічне загинули чоловік та жінка. двадцять п'ятого загарбники з артилерії гатили по Куп'янську. В результаті зруйновані житлові будинки та магазин, є поранені. У Вовчанську Чугуївського району ворожі снаряди впали на територію фізично-оздоровчого комплексу, пошкоджено ангари. Загалом Харківщина зазнає обстрілів, багато руйнувань, є поранені. В області двох експоліцейських підозрюють в держзраді та колабораційній діяльності. Так, колишнього дільничного офіцера Куп'янського районного відділу поліції судитимуть за співпрацю із загарбниками під час окупації селища Шевченкове. Слідчі встановили, що у липні двадцять другого року він добровільно пішов працювати дільничим до поліції окупантів. Після чоловік разом з окупантами відбирав техніку у місцевих фермерів і здавав загарбникам проукраїнських мешканців та місцевих учасників АТО. Інший експоліцейський також із Шевченкового отримав від загарбників дві посади. Спочатку він чергував у псевдоправоохоронному органі загарбників, розглядав заяви та повідомлення про злочини. Потім став старшим оперуповноваженим групи карного розшуку у так званому управлінні внутрішніх діл В Г А Харківської області. Звинувачення обом зрадникам оголосили заочно, бо ті втекли з країни або переховуються. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось.